Hello, my name is Lilia and I'm taking part in Mojo workshop.
Стендап, зйомка, монтаж та історія. В Івано-Франківську відбувся професійний воркшоп «Мобільна журналістика». Одним із його тренерів є австралійський журналіст та телепродюсер Іво Борум.
Коли ви тримаєте там один план,
One shot, two shots, and steady three shots.
два і третій раз, коли ви тримаєте цього краю.
And every good cameraman will try and get more.
Іво Борум підготував понад 3000 журналістів, студентів та громадян до мобільної журналістики. З таким же завданням працює нині на Прикарпатті.
Today's training is the basic training for mobile journalism.
Сьогоднішній тренінг про мобільну журналістику і як люди можуть проводити її, базові речі, те, що їм потрібно, яке обладнання і як вони можуть розповідати історії за допомогою своїх мобільних телефонів.
And what people will learn today is the context of mobile, how to develop a mobile story, how to film, how to shoot a mobile story, how to make a sequence, and they will learn how to edit that story, how to do a montage, and they will learn how to upload that story to the internet.
І вони навчаться, як знімати мобільну історію, як робити послідовність. І далі вони вчитимуться, як робити монтаж цієї історії, як редагувати її і як потім підвантажувати цю історію в інтернет.
Франківська журналістка Ліліана Хомишин сьогодні також тут. Каже, прийшла на воркшоп, щоб отримати корисні навики мобільної журналістики.
Lots of people doing it.
Журналістика стає сучасною, так само, як і всі технології, так само ми переходимо онлайн.
So can everybody do the first one, and then we'll do the second one? The first one is,
І все, що нам зараз необхідно, це просто мати телефон.
there it is there.
Тут можна і знімати, і монтувати, і так само, як нас вчать писати стендапи.
Yeah. Hi, my name is Ivo. You don't say Ivo, you say your name. And I'm taking part in a Mojo workshop in here, okay?
І це все робиться дуже мобільно, і це все робиться дуже швидко. Головне – доступ до інтернету. Тому потрібно і нам осучаснюватися, навчатися якихось новинок і завжди йти в ногу з часом.
Долучилась до тренінгу й доцентка кафедри журналістики Галина Пристай. Каже, почула сьогодні чимало корисних порад та лайфхаків.
Дуже приємно, що навіть у часі війни ми маємо таку можливість перейняти досвід
So, okay, we can keep going. Yeah, so you have the wide shot.
від спікерів і журналістів, відомих журналістів за кордону і набути нові професійні навички, компетентності.
You have three shots now, plus you have some B-roll, which is good, right? So the next thing we want to do is we want to shoot some stand-ups, right?
Сьогодні були цінні поради, як створювати нове відео, сучасне відео, цифрове відео.
Now,
І це нам, як викладачам і зі студентами, дуже знадобиться, і особливо майбутнім журналістам, я впевнена, знадобиться в майбутній професії.
you can use the front camera, this camera. In the old days, in the past, you couldn't use that camera because it was low quality.
Журналісти, зазначає Іво Борум, є оповідачами. І найважливішим у їхній роботі, зокрема й мобільній, є історії.
Технологія є важливою, але без історії технологія нічого не означає. Чому мобільний телефон важливий для журналістів? Тому що ось ця річ – це є нова цифрова ручка. І журналісти мають навчитися писати цією цифровою ручкою. І коли вони навчаться нею користуватися, вони тоді можуть розказати свою історію, тобто вони можуть закінчувати історію самі.
Powerful.
Загалом участь у воркшопі взяли журналісти різних напрямків та студенти.
Серед учасників є і з Коломиї, з Рогатина, з Калуша, як телевізійники, радійники. Так само є люди, які працюють в газетах, тому що зараз життя заставляє їх теж переходити в в інтернет-видання, теж вести свої сторінки в інтернеті. І так само є студенти, є викладачі кафедр журналістики.
Дуже символічно зазначають організатори, що воркшоп з мобільної журналістики провели ще й у День працівників радіо, телебачення та зв'язку.
Сьогодні справді професійне свято, саме ваше професійне свято, тому хочу всіх колег, які працюють на радіо і телебаченні, щиро привітати. І моє єдине побажання, аби всі наступні свята ми зустрічали під мирним небом України.
До слова, крім Івано-Франківська, воркшоп «Мобільна журналістика» уже провели у Львові. Попереду ще Чернівці та Київ. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».